Друзі, всіх вітаю! Продовжуємо наш звіт про подорож Італією. Ми прийшли на вокзал міста Феррара трохи завчасно, щоб, по-перше, не пропустити свій потяг, а по-друге, щоб познайомитися з особливістю італійської залізниці. Вокзал італійської стаціони міста Феррара невеликий, але потяги курсують один за одним. Залізниця в Італії обслуговується як державним перевізником Трен Італія, так і приватною компанією Італі. Цей сучасний потяг Трен Італія під назвою Ле Фреце виходить на швидкісні загальнодержавні магістралі. А регіональні сполучення виконують більш старіші, але дуже колоритні реджіоналі. Ми будемо їхати на швидкісному потязі Італі, про нього пізніше. На жаль, в цей ранок всі потяги з Риму до Венеції затримувалися. Найдовше наш на сорок п'ять хвилин. Ми мали час роздивитися пасажирів, що чекали потяг разом з нами.
Il treno regionale diciassette sei due uno Italia delle ore dodici e trentaquattro per Ravenna è in partenza dal binario cinque.
В більшості це були літні люди та студенти, деякі досить імпозантні. Ось нарешті і наш потяг. Ми хоча й не брати Люм'єр, але для себе прибуття потягу на станцію теж засняли. Час в дорозі майже одна година, тому є час розповісти про потяги Італо. Компанія Італо є першим приватним оператором, що було створено для конкуренції з державною Трен Італія. Вона перша в світі стала використовувати потяги зі швидкістю до триста шістдесят кілометрів на годину. Завдяки фірмовому стилю та яскраво-червоному кольору потяги Італо прозвали Феррарі. Італо мають три типи вагонів – смарт, пріма та клубні. Для звичайних подорожів на невелику відстань вагони смарт – це оптимальніший варіант. Ці вагони мають компоновку два плюс два, Wi-Fi, можливість зарядження телефонів, автомати кави, напоїв та легких перекусів, обов'язково сучасний туалет. Всі салони потягу мають шкіряні сидіння. Подивіться, ми їдемо зі швидкістю біля двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину, а вода в пляшці навіть не колихнеться. Про ціни. Ми замовляли білети за два місяці до поїздки. Як пенсіонерам, сеньорам, білет обійшовся нам в дев'ять євро. Повна ціна в день поїздки – двадцять шість євро. Ось що дає приватна компанія. У державній Тран Італія такого смаколика немає.
Наближаємося до Венеції. Безкінечні паркінги, портові споруди. Автомобільного руху у Венеції немає. Всі залишають авто за містом. Їдемо мостом Свободи Понте делла Ліберта. Цей авто- та залізничний міст довжиною чотири кілометри веде до терміналів та вокзалу Санта-Лючія. Міст збудовано в тисяча вісімсот сорок шостому році з цегли, має двісті двадцять дві арки. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році по мосту пустили автомобільний транспорт. Ну ось і приїхали. Вокзал Санта-Лючія розташований безпосередньо на Гранд-каналі. І ми одразу поринаємо в атмосферу привокзальній площі. Різномовна публіка, настирливі продавці селфі-палок та насильники всіх кольорів шкіри, грюкіт пластикових валіз, гомін чайок – це Венеція. Не затримуючись, згідно заздалегідь розробленому плану, ми прямуємо на причал Вапоретто. Це такі водні трамвайчики, що курсують Гранд-каналом та між островами Венеції. Найдешевший білет на сімдесят п'ять хвилин коштує дев'ять з половиною євро. До площі Сан-Марко Вапоретто пливе сорок хвилин. Таким чином, для нас це фактично разовий білет. Міст Скальці ми побачили на початку і наприкінці нашої екскурсії. Розповімо про нього потім. Головне для туриста – зайняти місця на відкритій палубі на носі або на кормі вапоретто. Що ми і зробили, розмістившись на кормі під флагштоком. Сусідами були група німців, які спокійно сиділи та не заважали знімати все навкруги. Гранд-канал, італійською Canal Grande, проходить скрізь всю Венецію, звиваючись в S-подібній формі. Від вокзала Санта-Лючія до колишньої митниці на сході міста. Цей старий морський шлях простягається майже на чотири кілометри в довжину, а ширина складає від тридцяти до дев'яноста метрів, середня глибина п'ять метрів.
Вздовж берегів розташовано біля ста сімдесяти будинків, більшість яких було зведено від тринадцятого до вісімнадцятого сторіч. Вода в Гранд-каналі, як і в більшості каналів Венеції, яскраво бірюзового кольору завдяки мікроорганізмам та водорослям, що в ній проживають. Це дуже фотогенічно. Більшість міського громадського та приватного транспорту, такого як вапоретто, таксі, гондоли або човни жителів Венеції, курсує саме по Гранд-каналу. Навіть поліція, швидка допомога, вивіз сміття, доставка продуктів та товарів – все це курсує по каналах міста. Історики вважають, що головний канал проходить там, де багато століть тому текла річка з пресною водою. Вона привернула перших переселенців, які шукали притулку від набігів завойовників. К десятому сторіччю Гранд-канал став центром міста. Біля нього були сконцентровані ринки та склади товарів. Сюди припливали заморські кораблі з товарами та коштовностями. Це забезпечило регіону Венето стрімке процвітання. В дванадцятому-тринадцятому сторіччях фасади набувають особливого стилю. Великі лоджії та довгасті арки. Це так званий венеціанський стиль, зберігся досі. Прикладом таких забудов є численні чудові палаци Венеції, наприклад, палац Барбаріго. Венеціанський готичний стиль вперше виник вздовж Гранд-канала в п'ятнадцятому сторіччі. Венеція може похвалитися готичними забудовами з великими вікнами, розписними арками, тонкими колонами, світлим кольором стін. В шістнадцятому сторіччі превалює класика та відродження, теплі кольори, цікаві форми вікон. Прикладом цього стилю є палац Даріо та палац Грімані. В цей час проходила наймасштабніша забудова берегів каналу. В кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого сторіч в Венецію прийшов елегантний стиль барокко. Яскравий приклад – базиліка Санта Марія делла Салюте. Друзі, якщо вам подобається архітектура Венеції, поставте вподобайку.
Починаючи з вісімнадцятого сторіччя, палаци Гранд-канала залишаються недоторканими. В останні роки проводяться роботи по реставрації палаців і укріпленню берегів. Вони перетворені в сучасні готелі, виставкові палаци і мистецькі галереї. Гранд-канал перетинають три головних моста – міст Ріальто, міст Скальці та міст Академії. Біля вокзалу побудували ще один міст – Конституції. Міст Ріальто, створений наприкінці шістнадцятого сторіччя, вважається найстарішим в Венеції. Колись на ньому йшла жвава торгівля, біля мосту розвантажували торгові кораблі. Зараз це обов'язкове сакральне місце для туристів. Кожен поважаючий себе турист має зробити фото або селфі на мосту. В сезон виникає черга з бажаючих пройти через Ріальто. Якщо ви не проти, подивимось на красу Гранд-каналу без коментарів. Послухаємо, як звучить Венеція. Голоси туристів, шум води з-під корми вапоретто, сміх гондольєрів та багато інших звуків, які формують атмосферу міста.
Ist das die gute Seite? Ist das die gute Seite oder wie?
Sehe ich hinterher. Ja,
Hier.
It's that time so.
Kommissar hier war der Bonelli. Bonelli. Und der andere hier, hieß der alte Knacker hier.
Подивіться, як цікаво розташовані балкони та вікна в Венеції. Вони займають крайні кутові положення будинків. Це характерно для багатьох як палаців, так і звичайних будинків Венеції. Це типово для так званого венеціанського стилю. Міст Академії названий на честь музею галереї Академії біля нього. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році було збудовано сталевий міст. В тисяча дев'ятсот тридцятому році під час реконструкції поставили тимчасовий дерев'яний міст, який дуже сподобався містянам. Його було залишено. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році дерев'яний міст було замінено на сучасний із збереженням зовнішнього вигляду його попередника.
Наше вапоретто прибуває на паромний причал Сан-Марко. Починається пішохідна частина екскурсії.
Das ist aber die hier, ne? Das ist die hier. Das ist die, was ich eben genannt habe, ist das hier auf der Spitze.
На шляху до головної площі Венеції П'яцца Сан-Марко минаємо королівські сади. Але на набережній стільки людей і так багато сувенірних крамничок, що дерева з боку каналу ледь можна побачити. Людський натовп, багато груп туристів з голосливими екскурсоводами, дуже шумно навкруги.
І тільки гондоли, як і сотні років тому, відпочивають біля причалу. Дуже дивно, але поряд з ними стоїть тиша. Тільки чутно плескіт хвиль о пристань. Ось і головні прикраси Гранд-каналу. Палац Дожів. Дожі – це правителі Венеції. Палац Зека. А поміж ними дві колони. Колона Святого Марка. Вона прикрашена левом з крилами, це символ Венеції. Та колона Санто-Дора, лицаря, що вбиває дракона. До речі, італійці не ходять між колонами. Вважається, що це погана прикмета, тому що в старину між колонами проводили страти злочинців. Ця краса формує так звану п'яцету Сан-Марко або Малу площу. Палац Дожів, головний музей Венеції, шедевр пізньої готики, збудований в п'ятнадцятому сторіччі. Всередині, як прийнято в Італії, внутрішній двір, золоті сходи та парадні зали з полотнами відомих художників Венеції, зали з колекцією зброї та багато іншого. В палаці Зека розташована бібліотека Сан-Марко або Маркіана та археологічний музей. На першому поверсі ресторани та кафе. Перед тим, як вийти на площу Сан-Марко, вирішили трохи відпочити під сводами галереї Палацу Дожей. Треба трохи видихнути та оглянутися навкруги. До речі, в галереї досить прохолодно, а середньовічні кам'яні скам'ї зовсім вистужені після ночі. А ось група школярів сидить на кам'яній підлозі та слухає або не слухає вчительку. П'яцета Сан-Марко дійсно фантастична. Яскраве сонце, ну дуже блакитне небо та біле мереживо архітектури. Кампаніла або дзвіниця собору Святого Марка контрастує своїм червоним кольором. Була збудована в дев'ятому сторіччі, має висоту біля ста метрів. Якщо маєте час, можна піднятися на оглядовий майданчик, з якого видна вся Венеція.
Під кампанілою стоїть так звана лоджета з білого та рожевого мармуру, побудована в шістнадцятому сторіччі. Спочатку її використовували для урочистої зустрічі поважних гостей, а пізніше як приміщення для охорони палацу дожей. Ось вона, славетна та неперевершена площа Сан-Марко. Італійці поважно звуть її П'яцца Сан-Марко, тоді як інші площі Венеції – це просто кампо або поле. Площа Сан-Марко вимощена світлою та темною бруківкою та має форму трапеції. Над ній домінує собор Сан-Марко з масивними серебристими куполами. Південну та північну сторони формують будівлі старої та нової прокурацій. Прокурація – це адміністрація в стародавній Венеції. Будинки прокурацій були побудовані відповідно в дванадцятому та шістнадцятому століттях. Стара і нова прокурації дуже схожі між собою і формують загальний ансамбль. Між прокураціями стоїть флігель Наполеона дев'ятнадцятого сторіччя. В ньому зараз міський музей та перше в Італії, а може в світі, кафе «Флоріан». Кафе було відкрито в тисяча сімсот двадцятому році. Його полюбляли Вівальді, Гьоте, Байрон, Казанова, Діккенс, Хемінгуей та інші. Зараз в ньому дуже високі ціни. Годинникова вежа Святого Марка. Перший ренесансний будинок площі, побудований всередині п'ятнадцятого сторіччя. Годинник показує час, знаки зодіаку, місячні фази. Дзвони б'ють кожну годину, а о дванадцятій та впівночі грають мелодію. Кафедральний собор Святого Марка. Відкритий в тисяча шістдесят третьому році на місці більш старого храму дев'ятого сторіччя. Це символ та головна коштовність Венеціанської республіки. Сьогодні це діючий храм, міжнародний об'єкт паломництва. Всередині собору мощі Святого Марка, золотий алтар, прикрашений тисячами драгоцінних каменів та багато інших скарбів, що привезені з Константинополя та хрестових походів. На фасаді славнозвісна квадрига, група з чотирьох коней з позолоченої бронзи. Її датують четвертим сторіччям до нашої ери. Вона була вивезена з Константинополю в тисяча двісті четвертому році під час четвертого хрестового походу. Зараз тут стоять копії. Оригінали в музеї Венеції.
Тут, біля собору Святого Марка, ми завершуємо першу частину нашої розповіді про Венецію. Умовно ми назвали її офіційною. Попереду вас чекає друга романтична частина. Вузенькі вулички, канали, місточки, кафешки та крамнички – це те, за що ми полюбили це місто. До зустрічі у другій серії.